До Дня міста Нетішина наша розповідь про місцевого героя кривинця Сергія Антонюка, який захищає свою землю, свій дім та усіх нас. Сергій – батько 3 дітей. З 23-го року працює в транспортному цеху Хмельницької АЕС. З початку війни активно волонтерив, раз у 2 тижні возив допомогу землякам на фронт. Цьогоріч у лютому, почувши про гостру нестачу водіїв для вивезення поранених, прийняв рішення воювати. Тепер же до нього та побратимів на передову приїжджають волонтери з допомогою. Серед них і заступник начальника гідротехнічного цеху ХАЕС Андрій Демидюк. Рішення захищати Україну було зваженим для самого Сергія Антонюка та прогнозованим і для родини, і для колег по роботі.
Але я приїхав, кажу до дружини і навіть до керівника свого я так само кажу, що я прийняв рішення їхати. Відповідь була однакова, що у мого керівника, що у моєї дружини. Ми знали, що ти поїдеш, тільки не знали коли.
Воює боєць на гарячому напрямі у Серебрянському лісництві, де ворог активно накопичує сили. Він закидає дронами, які щоразу вдосконалює. Тож наші БПЛА різної модифікації, засоби РЕБ, ділиться Сергій, без перебільшення рятують життя воїнів.
Ситуація така, що я вивожу поранених і я не бачу тих дронів. У нас було знищено дві машини. І я подзвонив на Хмельницьку атомну з великою просьбою, написав заяву з великою просьбою. Терміново потрібно були радіоперехоплювачі, щоб ми бачили ті дрони. Просто ми вже виїхати не мали змоги. Дякуємо за те, що швидко, швидко нам надали ці, які вони зараз нам допомагають. Ми ними працюємо, і вони, ну я відкрито скажу, спасли не одне життя.
Атомник не раз звертався до колективу ХАЕС щодо надання допомоги. Запити було оперативно розглянуто робочою групою підприємства і з допомогою волонтерів громадської організації «Енергія наших сердець» за кошти атомників придбано необхідне обладнання.
І перед цим я звертався, мені не відказували, надавали все, що воно все виконує свої бойові завдання, допомагає. Starlink, от у машині Starlink це дуже велика справа, генератор. Багато всього передано було, воно вже голова не запам'ятовує все, скільки було надано нам допомоги. Дуже багато і дуже, дуже дякую.
Допомогу нашим захисникам, переконаний Сергій, слід лише збільшувати, щоб ворогу не переливки було на нашій українській землі.
Я вам дякую, даю мені футболку. Це не 100%, це 1000%. Помагати, якби не помагали, я вже не казав би вам, що я стою в Луганській області. Це 100%. Ми вже були б набагато ближче до вас сюди.
Життєві, особливо кумедні історії, допомагають виживати на передовій, не падати духом. Боєць зізнається, як ніколи раніше полюбив усіх тваринок. З теплом ділиться історією про маленьких поросят, у яких під обстрілами загинула мама. Прямо на позиції наші воїни навчили їх реагувати на дрони.
Дрон.
О, дрон. А ну давай, давай, давай. Следующий дрон. Дрон, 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 тишина. Дрон. Давай, давай, давай. Дрон. О, работает система.
Треба працювати заради перемоги всім і на фронті, і в тилу, стверджує атомник. Кожен має наближати її.
Я поїхав добровільно, у мене бронь була до 8 місяця. Я добровільно поїхав служити, і в мене побратими записують: ти не жалієш, ти пішов? Я приїхав, я кажу, от я вчора вивіз два трьохсотих. Я спас життя двом людям. Я не даром там. І я цим горжуся, що.
Наш земляк Сергій Антонюк переконаний, рятувати людське життя – це його головна місія на сьогодні. Він чекає в гості на передову волонтерів, яким і сам був донедавна. А рідні і вся Нетішинська громада чекають героя додому з перемогою.